У таку дощову погоду хочеться на обід чогось теплого і затишного. Сьогодні готую сочевицю традиційним італійським способом. Беремо сочевицю, селеру, моркву, цибулю, лавровий лист, далі ще додаю помідори та чесник. Засипаю 200 г сочевиці, заливаю 800 мл води, додаю всі овочі і ставлю готуватися на 20 хвилин у термоміксі, а поки є час зайнятися чимось прекрасним. На секунду сьогодні куряча котлета. Беру її в улюбленій мачелерії. Далі трохи олії, котлета, по 2 хвилини з кожного боку і готово. Плюс простий салат, помідори та рукола. А тут і сочевиця готова. Запах просто топ. У цій страві ключовим є хороша оливкова олія. Додаю свою. Далі ще трохи вина і побільше пармезану. Це неймовірно смачно. Ну і котлета з лимоном. Зберігайте, обов'язково спробуйте приготувати.